Дорогі браття і сестри, скажемо слава Господу. В нас ще в Каліфорнії привітають цим світлим привітанням. Я хотів вас також привітати. Христос воскрес! Хай Бог благословить. Перший раз я в Огайо. Не знаю, чи у вас завжди так сонце світить, чи так тільки коли каліфорнійці приїхали. Ну, не знаю. Ну, хай Бог благословить. Дорогі браття і сестри, в мене тверда піща. Я не знаю, хай Господь благословить. Моліться, будь ласка, за мене. Знаєте, в, нашу, в нас в Америці дуже багато хлібу. Я пам'ятаю, коли я був ще маленьким, ми приїхали в Америку в дев'яносто другому році. Мені було приблизно сім років. Я пам'ятаю, коли було мені, ну, шість-сім років, мене мама приводила до магазину, в лінію ставила. Зараз я не знаю, чи я би своїх дітей в сім років в лінію поставив і кудись пішов. Ну так було. І каже, синок, коли прийдеш допереду, бери, що будуть давати. Я говорю, а скільки? Скільки дадуть? Знаєте, наші, наші діти за це не понімають. І ми забулися вже за це. Знаєте, браття і сестри, в нас в Америці дуже багато variations of bread, різних хлібів. Хтось любить кислий хліб, сладкий хліб, з ізюмінками, з горішками. Хтось любить rye bread. Я чув, що один рецепт, хто знає, будін, вони перевозять в таких автомобілях спеціальних. І секрет, він в дуже великому секреті. Це recipe. Ну, Господь, чи Біблія, правильніше, каже нам, це ще один хліб. Ми зачитаємо Слово Господнє. Хліб Божий, який нам не треба їсти, а більш не треба його їсти нам. І Слово Господнє каже за той хліб, який нам треба їсти. За це сьогодні моє слово. Прочитаємо, відкриємо притчі тридцять один, тридцять першу главу. Там описано за добродетельну жену. Сестри, я думаю, кожен із вас бажає бути добродетельною женою, щоб так з нас люди сказали, чоловіки наші сказали. Браття, я думаю, кожен із нас хоче мати добродетельну жену. Ну там один текст, я хотів би зачитати і обратити увагу. двадцять сьомий текст. Она наблюдает за хозяйством в доме своем и не ест, не ест хлеба праздности.
Ми бачимо, браття і сестри, що ця жінка добродетельна, вона переживала за свою домівку. Все зроблено було. Діти, вдіті, кормлені. Но там один отривок, який в сьогодні вік буває нам трудно зробити. Не тільки сестрам, браття, браття і сестри, не тільки ми говоримо сестрам сьогодні, ми говоримо всім нам. Хліб праздності. Дорогі браття і сестри, що сьогодні є хліб праздності? Я думаю, ми всі розуміємо. Знаєте, коли я виростав, де в когось були телевізори. По-разному на це дивилися. Но сьогодні в нас в кармані, тут, чи в кармані, чи біля нас лежить телевізор. І що саме хуже, що з цього хліба праздності ми питаємося дуже багато. Знаєте, я замічаю, говорив не з одною людиною, каже, мені тяжко слово Боже читати. Я прочитаю один розділ, одну главу, ну і вже все. Каже, заставляю себе. Це реально, браття, ми провіримо себе. От як ми кожен день читаємо Слово Господнє. А може не кожен, в неділю хоч раз ми читаємо чи ні? Провіримо себе. Ну на телефоні, а це вже друге діло. Ми можемо сидіти час, два, чотири. Я працюю з підлітками, вони можуть сидіти годинами, ігри грати. І говорять, тато, я нікого не вбиваю, я нічого не взриваю. Браття, сестри, ну а як ми хочемо, щоб наші діти духовно возростали? Як ми хочемо, щоб наші діти Господа познали? Один батько каже, підросте, пойме. Не согласний я з цим. В мене п'ять дітей, де підросли. І треба говорити, наставляти, просити, молитися, взивати, пості пробувати. Браті і сестри, не так ли? Бажала, бажав би я взяти своє серце, свої думки, те, що я пережив, побачив, і також передати. Ну так швидко не буває. Браті і сестри, треба наставляти і говорити, треба життям показати. Не так ли? Ми можемо дуже багато що говорити, наставляти.
До одного, в одну сім'ю прийшли служителя, я скорочу цю історію. А чого діти почали обманювати? І батько забив тривогу, служителей покликав, браття, прийдіть, поговоріть. Ну, браття говорять. І син не видержав, каже, чи це дочка, ну, дитина не видержала, каже, тату, тільки сьогодні ти заставив мене обманути не один і не п'ять раз. Там, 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 там. Браті і сестри, знаєте, у нас намірення дуже хороші буває. Но те, що ми проводимо в праздності час, діти наші бачать. Господь бачить. І ми хочемо благодаті Господні, ми хочемо, щоб Господь нас посітив, щоб ізлівав свою благодать, ударував церков. Що це церква? Здання? Ні. Це ми. І коли ми приходимо пусті, бо провели час в праздності, день, два, неділю, місяць, рік, які наші служіння будуть? Браті і сестри, я не знаю, яке у вас служіння, я нікого не хочу осудити чи упрекнути. Я говорю реальність ситуації в двадцять п'ятому році. Я говорю з багато людьми, і ви теж це бачите. Сьогодні враг хоче нам посилити все, дати все і забрати саме головне – Слово Господнє. Щоб ми не вглублялися, щоб ми не читали, щоб ми себе не провіряли, щоб ми нашим дітям не читали, щоб ми з ними час не проводили. Знаєте, мої діти на днях мені сказали, тату, нам дуже було приємно, коли ти нас завіз в парк. Я кажу, синок, коли це було? А там була, знаєте, така спешл ситуація, коли там дитину навчив м'ячика бігати, він бігав. Я, знаєте, думаю, ну скільки других ситуацій вже було, а ця ситуація заповнилась йому на все життя. Коли в нас в нашій церкві був пост і молитва, моєму синочку п'ять років, другому чотири рочки. Ми діткам об'яснили, дітки, у нас буде пост і молитва за церкву, за сім'ю, за народ Господній. Ми будемо з сім'єю в пості і молитві. Діти сказали, окей. Ну, в них вибору не було, так вам, браття, скажу, як, як є. Проходить час, ми на день, ми помолилися, ми об'ясняли діткам нашим. І приблизно до часу вони менші, до часу, до двох вони дотягнули. Сказали, тато, ми хочемо попити. Нема проблем, попий, синок.
Знаєте, браття, сестри, проходить ще пару днів. І в мене син починає, маленький, йому п'ять років, починає питати глибокі питання по Біблії. Що з кафедри було сказано? Тато, а чого Христос помер? Він ж Бог. Тато, а чого він нічого не міг зробити? Він ж Бог. Знаєте, браття, сестри, наші дітки буває, бувають, запитають нас дуже глибокі питання. І на цей момент треба їм відповідати. Телефон положити, роботу положити, бізнес оставити і провести час з дітьми. Це є наше благословіння, браття і сестри. Може, хтось скаже, я вже старший, мені вже за п'ятдесят, за сорок, за шістдесят років. Ну, я не знаю, хто тебе, хто себе вважає. Як мені можна трудитися? Співати не можу. З кафедри проповідь говорити боюся. Вивчити стишок не можу. Мої сестри, до мене підійшов один старичок, коли в мене була проблема в житті. Мої дружини мали робити операцію. Браття і сестри, ми розуміємо, що таке, коли ти прожив з людиною вісімнадцять-двадцять років, і що це таке операція. Багато що вже бачив, багато що вже чув, може. Знаєте, коли ще молоді були, ми, може, не так обращали внимання, ну, все добре було. Як то, знаєте, говорять, фіолетовий світ, pink, pink view. Все буде добре. Ну, коли ти вже бачиш, що, чи чув, що деякі люди з операції не повертаються, а тоді вже по-другому. А тоді вже провіряєш. А тоді вже молишся. Ну, я під час служіння в нашій церкві, я зачитав нужди і сказав, браття і сестри, в мене така нужда. Да, я зачитав ваші нужди, але в мене теж є нужда, помоліться за мене. Ну, саме головне, браття і сестри старші, послухайте, будь ласка. Підходить до мене один старичок після зібрання і каже, Сергій, а на скільки годин завтра буде операція? Браття і сестри, я без слов поняв, чого він питається. Він буде завтра ранком молитися за мене.
Це його труд. І потім я взнав, що вони кожен день ранком і вечором стають на коліна і моляться за народ Господній, за служителей, за проповідників, за молодь, за дітей, за нужди Господні. Це є їхній труд. Браття, сестри, коли ми відложуємо хліб праздності, в нас Господь дає труд. І це є благословіння. Знаєте, хтось може міряє велич труда, важливість труда. Якщо ти не пастир, це не труд. Якщо ти не проповідуєш, це не труд. Якщо, якщо ти, може, ашер, це не труд. Браття, сестри, саме головне робити для Господа. Як один брат сказав, саме дорогоцінний труд – це постоянний труд. Оце є благословіння. Браття, сестри, як ми не перестаємо їсти хліб праздності, наступає інше. Ми починаємо їсти інший хліб. Слово Господнє говорить, це притчі чотири сімнадцять. «Ибо они едят хлеб беззакония и пьют вино хищения». Це приходить після першого хлібу. Коли ми не упражняємося в Слові Господньому, приходить інший хліб, ми починаємо вторгатися в беззаконие. Знаєте, що я замічаю, що коли люди вторгаються і починають грішити, вони перше це замічають. Совість судить. В нас щось всередині, всередині свідетельство є нам. Це неправильно. Це не трогай, це не дивися, це не слухай, а там треба прощення попросити. А потім цей голос тише, тише, тише і зовсім не говорить. І в чому опасність, браті і сестри? Один молодий брат сказав служителю: брат, я грішу, мене совість не судить. Ви кажете, совість судить, мене совість не судить, я грішу. Браті і сестри, це правильне состояние? Це вже трагедія. Ми розуміємо, що коли написано «вселюсь в них, і буду ходить в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом». Нам буде щось говорити, що ми неправильно поступаємо. Коли ми будемо лягати спати, нам буде совість наша говорити, неправильно поступив, неправильно сказав, неправильно подивився. Треба покаятись, треба вернутися, треба помиритися, треба ізвінитися.
Ну, буває не так. Буває, ми заглушаємо, ми вже починаємо цей гріх, хліб беззаконня, ми починаємо його дуже бажати. Брати, сестри, не так ли? Ми бачимо люди, які відійшли від Господа, і з ними говориш, вони не слухають. Вони праві. Вони знають краще, вони знають лучше, вони знають, як служителя мають поступати, як їм говорити, як їм ставати, як їм, за що проповідувати, за що не проповідувати. І хотілося б сказати, брат, перестань грішити. Знаєте, коли приходить Господь в наше серце, в нас приходить умолення, в нас приходить смирення. І Слово Господнє говорить, Бог гордим противиться, а смиренним благодать свою дає. Но в нас буває поіначе. Один брат каже, він робив з комп'ютерами і каже, я проробив двадцять років з комп'ютерами. Десь хтось говорить, ну так вийшло, кнопку не ту нажав, на маус неправильно кликнув, веб-сайт вискочив. Брати і сестри, не обмануйтесь. Ми розуміємо, що ми, коли на Ютубі дивимося церкву в служення, нам виходять другі церкви. В Кливленді, в Сакраменто, в Вашингтоні. Коли ми слухаємо пісні християнські, нам виходять ті пісні християнські. А коли ми щось інше дивимося, то і виходить. Це воно зроблено інженерами. Я в цій сфері довго робив, двадцять років робив. І там воно зроблено так, що то, що людина дивиться, більше і більше і більше слиєм. Щоб затягнути, заінтересувати. Я знаю, за що я говорю. І цей брат каже, я ні разу, той, що робив з комп'ютерами двадцять років, не нажав неправильну кнопку. Я не думаю, що це легко було. Я думаю, може, він з собою боровся, остановляв, враг іскушав. Другі говорили. Но він сказав гріху, нет, не буду. Не буду їсти цей хліб беззаконня. Я не хочу, щоб він мене наповняв. Я не хочу його внушати. Я не хочу, щоб мої діти це, це їли. І, сестри, коли ми не не остановляємося на цьому етапі, є ще хужий хліб. Слово Боже каже, Псалом тринадцять чотири. «Неужели не вразумлятся все, делающие беззаконие, съедающие народ мой, как едят хлеб, и не призывающие Господа?» Є інший хліб, коли вже народ Господній поїдають.
Ми починаємо піднімати руку нашу на служителя. Ми починаємо уніжати служителей, діаконів, проповідників, хористів, ашерів. Коли ми їдемо по парковці, нам ашер каже: "Стань тут". No. Я знаю, куди мені ставати. Slow down, діти йдуть. А, це не для мене. Коли нам діакон, пастор каже: "Душа, не роби цього, біда буде". Not your business, я знаю. Коли наші батьки, браття молоді і сестри говорять: "Синок, доця, не дивись це, не йди туди". Dad, I know, Mom, I know. Я знаю. І сьогодні кладбище наповнено могилами тими, які сказали "I know". Я на днях ходив на похорон, і так, коли я проходився на кладбище, бачив печальну ситуацію. Я не знаю, як вас тут в Кливленді, у нас в Сакраменто так воно було. Я побачив дуже багато могил, на яких написана була дата. І та полоса посередині означала дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять п'ять років. Тільки життя почалося. А вже воно закінчилось. А чого, браття, сестри? Чого наші діти уходять не времени, не в своє время вмирають? Я не говорю, коли Господь забирає, буває таке. Моєї дружини е, брат помер, коли було йому сімнадцять років, приблизно так. І всі говорили, молодь загуділа, це не з ним не мало случитися. Відійшов у вічність. Ну скільки сьогодні дітей непослушних, браття, сестри молоді, які своїх батьків не слухають, служителей не слухають, кажуть: "I know better". Я знаю краще, ви вже постаріли. You're not relevant. Дорогі браття, сестри, як опасно. Яка опасна ситуація. Но є виход. Поки в нас серце в груді б'ється, поки дихання в устах наших, Господь нам дає виход. І Слово Господнє показує на хліб, який нам треба їсти, в якому нам треба упражнятися. Слово Боже каже, це від Івана шість п'ять. «Я хлеб живой, сшедший с небес. Ядущий хлеб сей будет жить во, жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я дам за жизнь мира».
Оцим хлібом нам треба питатися. Брати і сестри, коли в нас вечеря Господня, ми показуємо це, говоримо, видимая заповідь. Ми внушаємо цей хліб. Кто будет судить сам себе, кто, ибо если бы судили сами себя, то не были судимы. Брати і сестри, коли ми перед ломанням провіряємо своє сердечко. Господи, як прожив я, як поступав я, а може треба з служителем поговорити, браття, а може треба з дружиною поговорити, сестри, а може треба в чоловіка щось попросити, дітки, а може треба в тата маму щось попросити, браття, а може треба нашого сина обняти, сестри або доньку нашу, сказати, доця, прости мене, синок, прости мене, ломання буде, а мене совість судить. Неправильно поступив, може, застрого поступив. Мені треба було тобі з любов'ю сказати, обняти тебе, сказати, синок, не роби цього. А я, а я накричав, а я накричала, а я, може, своїми словами відкинула тебе від Господа. Брати і сестри, коли ми углубляємося і питаємося хлібом з неба, тоді приходить мир в серця наші. Тоді приходить благословіння в сім'я, в сім'ї наші. Тоді наші діти бачать, тато, коли я встав ранком, ще всі сплять, а він сидить словом Господнім. Тато на стражі вдома. Я хочу бути як тато. Оце є благословіння, браття і сестри. Ні, ми це не робимо спеціально, щоб хтось побачив. Ми самі питаємося хлібом з неба. Ми переживаємо за домівку нашу. Ми хочемо, щоб наші діти дійсно служили Господу. Не тільки носили ім'я християнин. Ми хочемо, щоб вони познали Господа і свого особистого Спасителя і служили на ниві Його. Ми хочемо, щоб вони почувствували радість спасіння, були хрещені Духом Святим. Брати і сестри, не так ли? Слово Господнє написано, нема більше радості, як бачити чи чути, що наші діти, вони ходять в істині. Ніякі подарки, ніякі гроші, ніякі багатства, самольоти і вертольоти. Нічого це не, не, не принесе радість. Тільки мати Христа в серці і бачити, що наші діти ходять в істині. Що бачити, що наші сестри, чоловіки ходять в істині. Браття, що бачити, що наші жінки ходять в істині.
Треба питатися від, від Слова Господнього. Треба їсти духовний хліб. Ми будемо молитися, браття і сестри. І в нашій молитві ми просимо: Господи, благослови нас. Господи, може, я неправильно десь поступив чи поступила, прости мене. Я хочу їсти твій хліб. Я хочу, щоб ти наповняв мене. Я хочу, щоб ти був мені. Я хочу, щоб радість спасіння вернулася. І благодать Твоя була в моїй домівці і в моєму серці. Амінь. Будемо молитися.